Дитячий електромобіль M5738. Для дітей від 6 років рекомендоване максимальне навантаження 100 кг. Має мотор на 200 Вт та батарею на 24 вольта 14 Ах. Розвиває швидкість від 6 до 14 км на годину. Довжина 176, висота 63 см, вага 77 кг, ширина 95 см. Надувні гумові колеса, діаметр 32 см, позаду дискові гальма. Двері відчиняються вгору. Два сидіння з екошкіри, ширина кожного по 34 см та два двохточкових ременя безпеки. Сидіння регулюється по глибині. Живлення вмикається з тумблера на панелі. Тумблер для вмикання та вимикання світла. Тумблер для перемикання швидкості. Тумблер для перемикання напрямку руху. На панелі кнопки для керування музикою. Сигнал. Bluetooth. USB AUX. Педаль газу, педаль гальму, ручник. При натисканні на гальму або ручник позаду загораються стопори.